Подарунки бійцям на фронт виготовляють у реабілітаційному центрі «Світоч», що діє при Римо-католицькому храмі парафії Христа Царя Всесвіту. Майстер-класи відбуваються щотижня.
Це є арт-терапія, коли є люди і дорослі, і малі, і коли в такому великому колі, то всі роблять те, що вважається для них найбільш важливе, бажання підтримати, і дає це наснагу нашим бійцям.
Умілими руками та з щирим серцем дітвора й дорослі творять для військових листівки, національні обереги, янголят, патріотичні браслети та пишуть листи. Пані Яна самотужки змайструвала вже майже сотню мініатюрних ляльок-мотанок.
Її треба носити в кармані весь час, коли ти в дорозі, і вона тебе ніби як захищає.
Найперші помічники у добрій справі бабусі – онуки. Діти знають, військові неабияк чекають від них саме таких дарунків.
Ми хочемо їх відправити на АТО, щоб солдати там вижили.
Вони кажуть, що їм це допомагає душевно.
Ідея талановитого сімейства на майстер-класі захопила і дорослих, і малих. За якусь годину ляльок виготовили цілу коробку. Восьмирічний Владислав демонструє свою першу іграшку.
Я бажаю, щоб війна закінчилась і щоб вони прийшли живі і здорові назад.
Знайшлася робота на зустрічі і для наймолодших. Трирічна Міленка з допомогою бабусі намалювала листівку на фронт.
Я хочу миру і спокійно жити, солдати повертати додому.
Дуже хочемо, щоб допомагати нашим військовим, щоб вони були, щоб вони вертали, щоб захищали нашу державу, щоб їм хватило сили, здоров'я. Ми дуже за них всі молимося.
Поки дітвора малювала, писала, плела, шила та ліпила, дорослі займалися ще складнішою справою. Під керівництвом волонтерки Наталії робили орігамі у формі лотоса із символічним змістом.
Лотос, он считается у китайцев особою квіткою, лечебною, и они всегда восхищаются, что это така гарна квітка виростає почему-то не очень чистих водоемах. Тобто я вважаю, що наш символ тоже на этой нечисти нарешті підніметься, як жовто-блакитний прапор.
Не забули учасники майстер-класу про наближення 8 березня та жінок, що служать і допомагають на передовій.
Малюємо для побажань жінок на АТО, які оберігають і охороняють, допомагають, лікують наших відважних бійців на передовій.
Та найбільше писали листів по-дитячому щирих, добрих, світлих і надихаючих.
Дорогі солдати, я дякую вам за те, що ви нас захищаєте.
Я молився до Бога, щоб ця війна скоріше закінчилась.
Солдати, воїни, тримайся, ми з тобою, повертайся живим.
Захиснику, я знаю, що ти переможеш.
У кожне слово, у кожен малюнок, у кожен помах голки маленькі та дорослі майстри вкладають частинку себе. Бо переконані, навіть такі милі дрібнички допомагають наближати перемогу і мир, яких усі так чекають. Долучитись до доброї справи можуть усі охочі.